Допомагаємо дитині подолати тривожний стан. Якщо ваша дитина страждає від підвищеної тривожності, ви добре знаєте, як важко їй заспокоїтись. Коли ви хочете підбадьорити і підтримати дитину, ваші слова тільки підсилюють її страхи. Замість того, щоб говорити стандартне «все добре» або «немає чим перейматися», використовуйте наступні фрази. Я з тобою. Ти в безпеці. Розкажи мені, що тебе турбує. Дайте дитині можливість поділитися своїми страхами, не перебивайте її. Як сильно ти хвилюєшся? Допоможіть висловити словами те, наскільки сильно малюк схвильований та стурбований. Що б ти хотів сказати своєму страху? Поясніть дитині, що занепокоєння схоже на настирливу муху, яка літає навколо неї та змушує хвилюватися. Придумайте разом з дитиною кілька фраз, і нехай вона звернеться до цієї мухи. Іди, або я більше не хочу тебе слухати. Намалюйте те, що турбує вашу дитину. В такому випадку можна висловити занепокоєння на папері. А як ми можемо змінити кінець історії? Діти, які відчувають тривогу з приводу будь-якої ситуації, що повторюється, часто не бачать з неї виходу. Допоможіть дитині, перекажіть її історію, але залиште її незавершеною. Як тебе заспокоїти? Дійте на випередження, напишіть список зі способів, які допомагають дитині заспокоїтися. Випробуйте дані методи протягом дня, коли дитина спокійна. Коли ж вона відчуває перші ознаки занепокоєння, використовуйте спосіб, який вибрав малюк. Я роблю глибокий вдих. Іноді дитина може бути настільки стурбована, що вона відкидає всі спроби її заспокоїти. В такому випадку покажіть їй приклад того, як угамувати тривогу. Це страшно. Продовження фрази допомагає Визнати страх і не злякатися ще більше. Ви можете продовжити фразу, наприклад, це страшно і ти в безпеці. Це страшно і тобі вдавалося впоратися зі страхом раніше. Це страшно і в тебе є план. Пізніше ми можемо поговорити про батькам боляче дивитися на те, як їх малюк страждає від внутрішніх хвилювань. Багато батьків намагаються всіма силами позбавити дитину від ситуації, що викликає тривогу. Переконайте дитину в тому, що вона може впоратися з цим неприємним почуттям, якщо розповість про це пізніше, на перерві або за обідом. Що ще ти знаєш про? Деякі діти відчувають силу, коли дізнаються більше про джерело свого страху, особливо якщо вони бояться грози, собак або їзди в ліфті. Візьміть в бібліотеці книгу про те, що лякає дитину, проведіть науковий експеримент, пошукайте інформацію в інтернеті, як інші люди справляються зі своїми страхами. Також почитайте терапевтичну казку. Чим я можу тобі допомогти? Дайте дитині можливість самій сказати, яка допомога їй потрібна. Це мине. Дану фразу можна використовувати, коли дитина відчуває сильну паніку. Всі почуття минають. Дитина часто здається, що тривога ніколи не мине, що вона з нею не впорається, або це виявиться для неї занадто важким завданням. І це нормально. Акцентуйте увагу дитини на тому, що скоро їй стане легше. Тривожність і занепокоєння проявляються в кожної дитини по-різному. Можливо, не всі в описаних стратегії допоможуть вашій окремо дитині. Адже ви краще за інших знаєте свою дитину. Якщо якийсь спосіб не допомагає впоратися з занепокоєнням, не впадайте в відчай. Наступного разу спробуйте інший спосіб, так як із часом ви знайдете слова, які допоможуть дитині заспокоїтися, підбадьоритися і додадуть сили. Але якщо ваша дитина відчуває сильну тривожність, зверніться до дитячого психолога. Бажаю здоров'я!